Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, що впливає на вартість встановлення брекетів. Мене звати Сук Анастасія Василівна, я лікар-стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво! Одне із найпоширеніших запитань перед початком ортодонтичного лікування – це скільки коштують брекети. На вартість виправлення прикусу впливають два головних фактори – індивідуальна клінічна ситуація, з якою звертається пацієнт, і вид брекет-системи. Сучасні брекети відрізняються між собою матеріалом виготовлення, вони можуть бути металеві, керамічні або сапфірові, та способом фіксації – лігатурні, тобто класичні, та самолігуючі. Як правило, керамічні брекети дорожчі за металеві, насамперед через сам матеріал, адже спеціальна медична кераміка складніша і дорожча у виробництві, ніж звичайна нержавіюча сталь. Керамічні брекети виглядають естетичніше, вони мають або прозорі, або мають наближений до емалі зуба колір. Їх виготовлення вимагає високоточної технології, що теж підвищує їхню вартість. Найдорожчими є сапфірові брекети, і це також пов'язано з особливостями матеріалу. Вони виготовляються з монокристалічного штучного сапфіру, прозорого, міцного і біосумісного матеріалу. Завдяки цьому брекети практично непомітні на зубах, адже пропускають світло і не мають кольору. Тому часто пацієнти обирають саме сапфірову брекет-систему через естетичний зовнішній вигляд. Варто також зазначити, що ціна брекетів відрізняється від способу фіксації. Так, самолігуючі брекети дорожчі за лігатурні, тому що мають складнішу конструкцію. У класичних брекетах дуга фіксується за допомогою еластичних гумок, тоді як у саморегулюючих замки мають вбудований ковзний механізм, який утримує дугу без додаткових елементів. Це зменшує тертя між дугою та брекетом, що дозволяє вирівняти зуби з меншим дискомфортом та пришвидшити процес лікування. У більшості випадків брекети – це не єдине, що необхідно для якісного ортодонтичного лікування. Найчастіше потрібно застосовувати ще додаткові апарати, і тут вартість може кардинально відрізнятися. Крім брекетів, можуть знадобитися апарати, які дозволяють розширювати верхню щелепу і створити місце для кривих зубів. Можуть знадобитися дисталізуючі апарати, які відсовують зуби назад на місце видалених зубів мудрості. Можуть знадобитися мікроімпланти, опора для того, щоб переміщати зуби, і ще багато-багато різних ортодонтичних систем. Всі ці фактори не дозволяють відповісти узагальнено на питання про вартість лікування, тому, щоб зрозуміти точну ціну, приходьте до нас на безкоштовну комплексну консультацію. Ми проведемо детальний огляд ротової порожнини, поставимо попередній діагноз та надамо декілька альтернативних планів лікування, аби ви зрозуміли, скільки часу триватиме виправлення прикусу та якою буде загальна вартість лікування. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайки, а також поставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!